Всім привіт! Мене звати Артем Бабурихін, і я учень організації «ЯвКурсі». Зараз я закінчую курс математики і хочу поділитися з вами своїм досвідом та розповісти про навчання тут. Спершу про розклад. Розклад тут доволі комфортний, і кожен учень може вибрати собі найбільш підходящий розклад занять. Власне, я маю два заняття в класі в середу і одне заняття в п'ятницю у вигляді вебінару. Працювати тут дуже зручно. Все, що вам потрібно, це книга курсу та пристрій, за допомогою якого ви можете отримати доступ до онлайн-модулю. Усі домашні завдання, багато тестів і теорії розташовані саме в онлайн-модулі. Це замість постійного носіння тисячі листків. Ще великим плюсом є постійний наявний зв'язок з викладачем. Я вважаю, що це дуже полегшує сам процес навчання, тому що ви можете задати будь-яке питання, будь-який час своєму викладачу, і дуже скоро ви отримаєте на нього відповідь. Навіть під час карантину умови праці та якість навчання не змінилися. На мою думку, навпаки, поліпшилися, тому що у нас є більше часу підготовитися до занять, опрацьовувати теорію і так далі. Наразі для нас створили групу в Телеграмі, де з'являються задачі різних рівнів. Учні їх виконують, а потім вони отримують відповідь з правильним детальним вирішенням цих задач. Єдине, що хотілося б додати, це розв'язок більш складних задач ще з самого початку курсу. А так загалом, я маю гарні враження від колективу, знань, що надають вчителі, і можу з упевненістю порекомендувати вам «ЯвКурсі».